Формат навчання, що диктує час та обставини. Новий дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки школярі розпочнуть дистанційно. Так, лише у Салтівському районі навчатиметься онлайн близько двадцяти чотирьох тисяч школярів. Такі цифри були озвучені на щорічній педагогічній конференції, що присвячена новому навчальному року та пройшла у Салтівському районі. У заході взяв участь харківський міський голова Ігор Терехов. Мер міста повідомив, що внаслідок ворожих обстрілів у районі різною мірою зруйновано понад сімдесят відсотків навчальних закладів. Природньо, що з метою безпеки відновити у Харкові офлайн навчання не можна, тому діти отримуватимуть освіту дистанційно.
То, что произошло, та война, которая идет на территории Украины, не дает нам сегодня, и тем более в городе Харькове, не дает нам возможность сегодня в этих условиях перейти к нормальному обучению. Особенно Салтовский район. Несмотря на все то, что сегодня творится, вы с честью выполните свою работу и будете обучать наших детей. Тяжело ли будет? Да, тяжело. Очень тяжело. Конечно, очень тяжело. Тем более Салтовский район. Очень много людей уехало. Очень много учеников уехало. И учителей уехало. И это вызов для того, чтобы мы провели как никогда мобилизационно новый учебный год.
Міський голова Ігор Терехов зазначив, що все буде залежати від кожного вчителів, від їхнього бажання, волі, характеру та прагнення. Радоначальник впевнений, що освітянській родині вдасться зробити так, щоб діти здобули гідну освіту. Тим більше, що за підсумками ЗНО цього року сорок п'ять учнів Салтівського району здобули найвищий бал. Також Ігор Терехов повідомив, що у Харкові у повному обсязі виплачується заробітна плата працівникам освіти, охорони здоров'я та комунальних служб.
Хочу вам всем пожелать крепкого здоровья, это обязательно, улыбок на лицах. Война пройдет, мы обязательно победим, в этом нет никаких сомнений. И будем вместе отстраивать наш город. Новые школы, новые детские садики, стадионы, лечебные учреждения, жилье. Поэтому я уверен, что очень-очень скоро все наладится, и уже следующий учебный год мы будем встречать в школах на линейках.
Вам большое спасибо за то, что вы не бросили, не бросили Харьков, не бросили своих учеников. Вам большое спасибо за то, что мы вместе. И это самое главное, это залог нашей победы. Ну и с началом, считайте, нового учебного года. Спасибо вам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.